А советують, чи восстанавливать, чи не восстанавливать, скільки воно буде стоїть, бо зараз воно немножко дороге все.
Так, ну тут трошки якби страшненько ще стояти. Так, це кімната, в якій відпочивала я. Тут ліжко було, воно спалах, якби вже пішов з чердака. Це воно тут впало, трошки горіло. Але ми вже в цьому місті не знаходилися, ми вже вийшли на вулицю. Вибиралися самі. МЧС допомогло визвати сусіди. Вони зреагували дуже швидко. Приїхали і пожарна, і швидкі. Ну, ми були вже в лікарні, потім приїхав і мер. От. Ну, ми з ним ночі не зустрілися, він приїхав на другий день, ми поспілкувалися з ним.
Поділіться, ну я не знаю, то емоції, то що ви відчували?